Латвійська делегація з міста Прейлі нанесла дружній візит місту побратиму Ніжину. А завітали не з порожніми руками. Привезли для маленьких містян важливі і корисні подарунки – сучасні ноутбуки, які знадобляться у навчанні.
Мені дуже приємно бути дотичним до гарної історії. До мене набрав мер Прейлі і сказав, що вони хочуть їхати не з пустими руками. І є бажання саме передати допомогу дітям і родинам військових, родинам якихось волонтерів. І, звісно, ми запропонували один з варіантів – це купити ноутбуки до школи. Вони це радо підтримали. Ми підключили волонтерське об'єднання, ми зв'язалися з військовими, це Бурковський Сергій, Герой України. Вони вже, в свою чергу, зв'язалися з родинами загиблих і обрали родини, які саме зараз не мають можливості купити такі речі.
Сучасні ноутбуки очільник Прейлі особисто вручив дітям загиблих захисників України та діткам вразливих категорій.
Це ноутбуки марки Dell з крутими ранцями, портфелями такими зручними. І, звісно, ми зробили офіційну передачу. Сам мер Прейлі передав в руки дітям і, повірте, були і сльози, і шок, бо такі речі деякі сім'ї не можуть собі дозволити. Це дуже гарна і корисна історія для нас всіх.
Щасливі обличчя ніжинських дітлахів, які отримали такі необхідні ноутбуки, якнайкраще передають почуття вдячності латвійським друзям за їх добрі справи.